Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. А в нас диво, а в нас сталося диво. Зараз я вам покажу. Знаєте, з одного боку воно як тішить, що так, а з другого боку то ще зарано, ще заскоро, ще хочеться трошки, хоч трошки, аби було тепло. Ну, але встигли порядок зробити кругом. Правда, так туї і лишаються вже скільки часу я вам говорю, що в мене туї так лишаються не обрізані. Так ще мусить бути. Так ще буде, мої хороші, так ще буде. Але покажу вам, що в нас сталося. Бачите? Бачите? А в нас сніг. А в нас всю ніч паде сніг. Сипе, сипе, сипе сніжком. Зараз вже просто легенький такий, але напевно, що був вночі такий добротний сніжок, бо він зараз вже і топиться, бачите, вже зараз топиться. Отакі мої квіти були повністю снігові, а зараз трошки, хоч трошки вже сніг розтоплюється. Ну от така в нас погода. Така в нас погода. Верба була вся в снігові, але видите, що вже менше, вже менше, вже нема так. Ну, що робити, що робити? Я встигла, то, що хотіла зробити, то я все встигла. Ну, правда, ще птицю не забрала, ну, нічого. Гортензії свої попідливала, що сі на вулиці, попідливала під корінь, що ті, що в мене в підвалі, що ті, що в мене там, де сходова. Всі гортензії я підживила під корінь. Тоді, як мала їхати до дітей, то я їх зверху обризкала, все обробила, а тепер все приїхала, підживила все під корінь. Ну, отак, отак. Колись були дітьми, тішились, що сніг. Тішились, що сніг, ну, але колись сніги так падали дуже. А Тімка мій під тую. Що, Тімка? Тобі там що, тепло? Тобі там тепло? <laughs> Хочу вам сказати, що по кругу, всюди поза хату, все листя забране. Я маю ще сьогодні їхати у місто, маю забрати машину. І все забрали, всі листя, все позабирали. Так що вже все позаграбували, все чисто. Ну, квітки ще цвітуть, вони ще довго будуть цвісти. Цей сніг стояти не буде, напевно, що я так думаю. Ну, то, що напевно, так і не буде стояти. Бачите, було хмару листя, вже нема. Все позабирали. Все листя позабирали.
Листя позабирали, малини підрізали з цього боку. Бачите, все чисто попідрізали. Поробили порядок. Поробили сюди порядочок, щоб було всюди чистенько. Встигли. А от там на 100-метровці, як я кажу, бачите, і тут не мали. Ну, все ще не облетіло, все ще не облетіло. О, все не облетіло. То ще то прибереться, а то все пооблітало, то все позаграбували. Все позаграбували. А от Тімка зробив собі там, знаєте, під туєми, там є сіта, зробив собі туди дірочку і туди перелазить. І в нас в сусідстві є дівчина, і він її сюди приводить. Приводить. Такий, отакий, видите? Ага. Зробив собі туди шпарку, і ту шпарку такий зробив собі лаз. Лаз, таку лазєєчку. О, видите, як втоптав стежечку? Угу. І що, закладай там, там були заклали, він в другому боці розриє і розірве сіту. Ну, таке во, таке сміття. Бачите, як я вам кажу. <laughs> Ну, що робити? Ну, отак, як є. Так, як є, так вам і кажу. Нічого не зробимо. Іду подивлюсь, іду подивлюсь, що там ще в мене робиться. Ну, знаєте, як вам сказати за того, що щось якесь таке непорозуміння, і я нічого не робила. Треба було би вже стовптиці щось зробити. А я так нічого і не робила до цієї пори. Бо в мене якесь таке не складається, не складається так, як має бути. О, а сі хризантеми погнулись, а їх ще сніг притиснув, і вони всі в снігові. Бачите? Бачите? Отак. Сніг і тут сніг. І це я не знаю. От сніг, і чи воно розпуститься, та квіточка, чи вона вже не розпуститься. Я навіть не знаю. Така пізня пора, вона ще не цвіте. Стріхи капає. От вам стріхи капає. Все. Тако. Видите, який тут капар. Знаєте, скажу вам, мої сіво кури молоді. Не знаю, качок я не виділа там, але щоб таке робили. Але кури тут в мене забилася за сіту курочка, і вони її додьобували. Ви знаєте, як я так не виділа. Я заглянула, дивлюся, а вони її голову роздьобали, крило роздьобали. Я її, правда, забрала її була і поставила в клітку. А чоловік вже її до стайні забрав, але все одно пускали її, вона вже все повисихала, пускали її, а вони її вже дзьобають, а вони вже її дзьобають. Угу.
Бачите, дали її їсти. От сюди дали її їсти, водички, а будку її поставив, ту таку коїсь поставив її, і вона отут ходить. Може, вона все відійде би добре, бо все зажило, лише то, що вони вже її не допускають. На то місце знов хочуть її дзьобати. Ну, так я кролі вже звідси позабирав, бо ми ті позабирали з кліток, то вже є місце, і кролі звідси вже забрали всі. Вони так, зранку, я такого самого ранку, у них тут було багато снігу, то вони той сніг так поїдали, так сніжок поїдали. Вони дуже люблять сніг, дуже, дуже. А хочу вам сказати, що я і кроликам тако кидаю сніг, якщо сніг, то я кидала і кроликам сніг. Ось не ростуть всі такі вже. То росли, росли, то вже перестали рости. Все хотіла хоч попробувати того, не знаю. Я не знаю, чи я тако з одного боку сьогодні хочу, а завтра не хочу. Знаєте, отаке у мене є, такі якісь в мене є манколії. Я собі думаю, що я, певне, то все заберу. Все то виріжу, лишу лише кури і крилі. Зерно пішло до гори. Знаєте, скажу вам так, як є. Зерно пішло до гори, і що? То все є недобре. Ану, вийде звідси. Або прийшов, і він вже, певне, буде тут, той когут, чекайте. І що вам скажу? Скажу, що то недобре. Я буду зерно купувати і буду все годувати. Для чого? Та нема рахунку, вже в нас, не знаю, зерно по 7,50 чи як. Ну і купуй зерно. Купуй зерно і рахуй, бо то, ну як, і годуйся так, щоб лише воно було. Ну, ті бараболі ще доварять, то все, і я буду забирати все, напевно, що і гуси, і качки, і ті індики, лишиться лише тих пару курок, і ті кролики. Для нас вистачить вище голови. Нас лишень двоє, дочці майже не треба. Ну, та не, і стане і дочці, стане і для дочки. І навесні хіба якихось купиться десь 15 бройлерів, як буде треба, як буде треба. І все, і за 2-3 місяці, чи як там, я не знаю, я ніколи такі бройлери не тримала, кури. Поріжеться і все. А все годуй, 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 годуй і зерно купуй. Ми не маємо паїв, якби ми мали паїв. Ми не маємо паїв і на купованім зерні то нема рахунку. То нема рахунку. Ото порахуйте, скільки я ще тепер маю роботи.
Угу. І ще треба зробити до Різдва, аби можна було ще щось продати. Буду продавати, буду продавати індики, файне, молоде м'ясо буду продавати на базарі, і може хто хоче, то я заріжу, перешлю пошту, хто що хоче. <laughs> Ну, а що інакше сказати? А що інакше сказати? І крилі ще маємо 10 крилів, що треба їх забрати і треба продати. Ще 10 крилів таких, що треба забити їх, треба їх забрати. Ну і це все, качки, індики, це все. І ті гуси, і гуси. <laughs> Йду з цього болота, коби лишень Бог поміг, аби ще дав трошки погоди, аби я могла з тим всім сі справити. Хмара того всього. Ой, того всього хмара. На мої руки. На мої руки. Так? Коби мені Бог поміг, аби я з тим всім справилася. За ким буде, то трохи більше таке холодне. Ну, отак. Отак. Якось тако. О, хочу сказати вам, що сьогодні буде ролик з посудом, але буде ще перший ролик, ну, може, і два таких буде, я не знаю, як сьогодні буде, такий незвичний, буде розпаковка, бо мені прийшла передачка. То я вас всіх запрошую. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я всім вам щиро вдячна. Всім вам щиресенько вдячна. Іду подивлюсь, там в мене щось там всі в мене робить. <laughs> Ще хочу вам сказати, просто я ще 100-метровку в порядок не привела. Ну, от думала, що я і вночі думала, я майже, ну, більше півночі не спала. Ну, я от так, у мене так є. Я як щось собі думаю або щось собі якась така стривожена, то я не буду спати. Не буду спати. І думала, що встану і сьогодні зроблю ту 100-метровку. Так вже не зроблю, бо сніг, моква. Може, ще такий буде момент, щоб тут ті квітки повирізати, то все позачищати. Нічого не зроблено, капарство. Ага.
Що там тут? Міняють коробки, вкладають гроші.
Ага. Ага. Бачите, машина все стоїть так само, їй щось бракує. І вона, ну, вона заводиться, їде, але там в неї щось тарабанить, і я не хочу навіть її брати, щоб гірше щось не наробити взагалі, щоб не стала вона серед дороги. Ну, отак. Ну, так є, так буває. Ну, що зробити? Що зробити?
Люди хворіють, а желізо є желізо. Нічого не зробимо. Нічого не зробимо. Йду я, бо я, знаєте, воно так, як з непривички і холодно. З непривички і якесь таке прохолодне. Йду вже до хати і буду збиратись. Переїду до міста, заберу машину від майстра. Ну, отак, отак, отак. Бачите, ніякої вже в нас краси нема. Вже все так сумно, сумно. Лише ще мої ті <laughs> статуеточки, от ті от такі. О, все що, все песик, там качечка така, все ще на дворі. Все ще на дворі, ще на сніжкове. І вже рік, считайте, ще трошки, і вже рік пройшов. І ще один рік пройшов. Ой, як то все скоро збігає. Швидко все сходить, швидко все збігає, роки збігають. Колись були малі, думали, що дуже довго час йде, а вже тепер дуже швидко. Дуже швидко все і час проходить. Добре, мої хороші, добре. На тому буде все. Поки що на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, всім пока. Пока.